Вітаю, дорогі глядачі! Маємо гарну новину. Тимур Мірошниченко з дружиною розпочали процес всиновлення дитини. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Ведучий з коханою хотіли взяти до родини дитину ще до повномасштабного вторгнення. Талановитий ведучий зізнався, що вони з дружиною Інною розпочали процес з усиновлення дитини. Про це Тимур розповів сьогодні вранці у студії «Сніданку з один плюс один». Як відомо, Мірошниченко з дружиною хотіли взяти до родини дитину ще до повномасштабного вторгнення, а війна стала тригером, щоб це зробити, тобто причиною. Ми зараз займаємося процесом всиновлення. Там не все так просто. Це дуже серйозний та тривалий процес. До безпосереднього знайомства з дитиною ми повинні пройти деякі процеси, які можуть тривати від декількох місяців до півроку або року. Також ведучий зізнався, чи розмірковували вони з дружиною над тим, якої статі та віку має бути дитина. Вік плюс-мінус, щоб співпадав з нашими дітьми, щоб їм було комфортно всім трьом. Бо це величезний стрес для всіх. Стать у дітей ми постійно запитуємо, і тут все змінюється постійно. Мія, наприклад, хоче братика, а Марк – сестричку. То Мія сестричку, а Марко чомусь злого братика, розповів Мірошниченко. Бачимо їхні спільні світлини. Я нагадаю, що Тимур Мірошниченко дві тисячі вісімнадцятого року одружився з адвокаткою Інною Рудник. Подружжя має двох спільних дітей – чотирирічну доньку Мію та трирічного сина Марка. Також маємо ще одну новину від Тимура, повідомляє Т С Ен крапка ю а. Нікіту Добриніна у Ж В Л замінив новий ведучий, і це, власне, став Тимур Мірошниченко. Нагадаю, що Нікіта Добринін та Даша Квіткова розлучилися буквально декілька тижнів тому, в переддень Нового року, скажімо так, це шокувало багатьох українців, і сьогодні нова новина. двадцять сьомого лютого на телеканалі один плюс один Україна стартує новий сезон програми про життя відомих людей, яка занурює глядачів у відверті історії та розповідає новини про знаменитостей. У нових сюжетах покажуть героїв нового часу, гумористів, акторів, співаків, спортсменів, волонтерів, бізнесменів, політиків та інших цікавих гостей. Сьогодні у студії «Сніданку з один плюс один» глядачам представили оновлену пару ведучих Ж В Л до української співачки та учасниці жіночого кварталу Віри Кекелії. В кадрі доєднається новий співведучий. Ним став шоумен Тимур Мірошниченко. До цього програму вів Нікіта Добринін. Що стало причиною, чи, можливо, це їхнє розлучення, скандал, поки невідомо. За минулий рік життя кожного українця кардинально змінилося. Всі ми зрозуміли, що так, як було до двадцять четвертого лютого, уже не буде ніколи. Маски зірвані, і ми побачили справжніх героїв нового часу, які будуть далі розвивати нашу країну і рухати її до перемоги. Я радий розказати про них глядачам і надихнути їх на нові звершення. Також щасливий працювати у кадрі разом із чарівною Вірою, яка давно завоювала любов глядачів Ж В Л, прокоментував Мірошниченко.
Герої програми розкажуть про останні події та зміни в особистому житті, відверто поділяться своїм досвідом подолання перешкод та тим, як на їхні долі вплинула повномасштабна війна. Коли я дізналася, що Тимур стане моїм співведучим, я дуже зраділа, адже знайома з ним від дві тисячі одинадцятого року, каже Кекелія. Я завжди дивилася на нього як на професіонала своєї справи. Зараз же ВЕЛ дуже змінився, так само як змінився час. З'явилися нові обличчя, герої та імена. Поняття «зірка» набуло нового значення. І це прекрасно, адже кожна людина може стати знаменитістю, каже ведуча проєкту Віра Кекелія. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Ну, приклад показав Тимур Мірошниченко з дружиною, що вони вже розпочали процес всиновлення. Нехай все вдасться, і ця дитинка, яка буде всиновлена, буде щасливою. Слава Україні! Вперед до перемоги!